Ісусу Христу! Багато зараз хто підтримує геноцид України, порушуючи закони Божі, прикриваючися Біблією, що там були війни. Але насправді ці люди не знають ні Бога, ні волі Божої, ні часу, в якому живуть. Тому що у Старому Завіті був один Божий народ, і він був прикладом іншим, і через них Бог чинив суд над злом, наводив порядок. Людям була явлена велика любов і милість, коли Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб люди не загинули, а мали життя вічне, рятуючися через благодать. Тому кожний може бути Божим народом, Божою сім'єю, прийнявши учення Ісуса Христа і апостолів, хрестившися Духом Святим і виконуючи волю Божу, а саме іти і навчати усі народи, хрестивши їх Отця, Сина і Святого Духа, приводячи людей до покаяння, до Бога, до добра. Таким чином ми зупиняємо зло. Бог проти війни. Він не хоче, щоб ми воювали. Він хоче, щоб ми любили і милували, і прощали один одного, те робили, що Бог нам робить. Тільки диявол прийшов, щоб вкрасти, убити і погубити. І підтримуючи війну, ми підтримуємо зло і сатанізм, який буде знищений Богом. Будьте мудрими і вивчайте Біблію справжніми християнами, які продовжують місію Ісуса Христа, а не сатани. Амінь.